Правда та кривда. Жили колись два брати, один багатий, а другий бідний. От якось зійшлися вони та й забалакались. Бідний каже, Хоч як гірко на світі жити, а все одно краще по правді жити. А багатий де ти тепер знайдеш правду? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь сама кривда. Кривдою краще жити. А вбогий на те не пристає. Ні, таки, брате, правдою краще. Тоді багатий. Ну, гаразд, давай об заклад підемо людей питати, кого стрінемо, того й спитаємо. І так до трьох разів як на твоє скажуть, то вся моя худоба твоя буде, а як по-моєму, так я твою худобу заберу. Убогий каже добре. От і пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік, із заробітків іде. От вони до нього Здоров, чоловіче добрий. Здорові. А що ми тебе хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Е, добрі люди, каже чоловік, де ви тепер правду знайшли? От я скільки робив, робив, а заробив, як кіт наплакав. Та ще й з тих грошей вивернув хазяїн. Де вже там правдою проживеш? Краще жити кривдою, ніж правдою. Ну, брат, каже багатий, оце тобі зараз моя правда. Зажурився вбогий та й пішли собі далі. От зустрічають вони купця. Здорові, добродію! Здорові! А що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи по правді, чи кривдою? Ге, добрі люди, де таки правдою проживеш? Тут як почнеш продавати, то сто разів і збрешеш, і піддуриш чоловіка, а то й не продаси. Та й поїхав собі. Оце тобі вже вдруге моя правда, каже багатий. Ну, бідний, ще дужче зажурився, та й пішли собі. Ідуть, ідуть, зустріли пана. Здорові, а що ми вас хочемо попитати? Скажете, як на світі краще жити, чи правдою, чи кривдою? Ге, добрі люди, де ж тепер та правда на світі? Правдою не проживеш, це мені, якби правдою жити, так? І не доказав, поїхав собі. Ну, брате, говорить багатий, вертаймось додому та віддавай мені всю худобу. Іде той, бідний, додому, та так його журба й хилить. Забрав багатий брат усю худобу, тільки хату й кинув. Поки поживи, каже, бо мені не треба зараз, а згодом шукай собі іншої. От сидить, бідний, із своєю сім'єю, і хліба шматка в хаті нема. І заробити ніде, бо хліб скрізь не вродив. Терпів, убогий й терпів. Діти кричать. Узяв він мірку та й пішов до багатого брата просити хліба. Дай, каже, братику, хоч мірку, якого там борошна чи зерна. Нема чого їсти, діти з голоду пухнуть. А той. Дай, каже, тобі, око вийму, тоді дам мірку борошна. Думав, той бідний, думав, мусив згодитись. На, каже, виймай, Бог з тобою. Тільки дай чого їсти. От багатий виколов бідному око, дав йому мірку борошна. Той узяв, приносить додому. Жінка як подивилась на нього, так і скрикнула. Що це, чоловіче, з тобою зробилося? Де ж це твоє око? Еге, каже, де, брат забрав, та й розказав їй. Поплакали вони, пожурились та й живуть тим хлібом. За тиждень там чи за скільки знову хліба не стало. Узяв той чоловік мірку, знов пішов до брата. Дай, каже, братику, хліба, уже того не стало, що ти мені дав. Дай око вийму, тоді дам мірку. Як же я, каже, братику, буду без очей на світі жити. Уже ж ти одно вийняв. Змилуйся. Дай уже так. Ні, каже, дурно не дам. Дай око вийму, то тоді знову дам одну мірку. Мусив той бідний, і на те пристати. На, каже, виймай, бог з тобою. От багатий брат узяв ніж. Виколов йому й друге око, насипав йому мірку хліба, той сліпий узяв та й пішов додому. Так сяк, за тини, держачись, похапцем, дійшов він додому, приносить той хліб. Жінка, як на нього глянула, аж перелякалась. Як це ти, чоловіче, будеш на світі жити без очей? Ми б якось роздобули хліба. А тепер. плаче, сердешна так. Що й слова не промовить, тоді чоловік не плач, каже жінко, будемо жити так, як Бог милосердний дасть. Не один же я на світі темний. Є багато сліпих, та й живуть таки якось і без очей. От, скоро й того хліба не стало. Чи багато там його мірка, а їсти є кому сім'я? Ну, тепер жінко, каже чоловік. До брата вже годі ходити. Відведи мене за село під ту велику тополю, що над шляхом, на роздоріжжі, там мене покинеш на весь день, а ввечері прийдеш та й візьмеш мене додому. Хто йтиме або їхатиме, то може подасть шматок хліба. От жінка відвела його туди, посадила під тополею, а сама вернулась назад. Чоловік той сидить, хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилась. Устав чоловік, хотів сам додому йти, та не туди звернув, не потрапив додому. Іде та йде і сам не зна куди, коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Побоявшись, звіра, Чоловік виліз сяк так на дерево та й сидить там. Коли так опівночі прибігають на те місце, під той дубок нечисті, і з ними ватах їх. От і став той ватаг питати, хто що зробив. От один і каже Я таке зробив, що брат братові очі за дві мірки жита повиколював. Добре ти зробив, та ще не такі, каже ватаг. як же? Як той сліпий потре свої очі тією росою, що під цим деревом, то буде знов бачити. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба ще зробити. Ну, а ти ж що зробив? питає ватаг другого. А я в такому-то селі всю воду повисушував, що й крапельки нема. А носять її туди за тридцять та за сорок верст. Багато там пропадає людей. Добре ти зробив, та ще й не так, каже Ватах. «А Як же?» «Як хто відкине той камінь, що лежить на крайньому городі, то потече з під нього вода на все село. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити. Ну, а ти ж що зробив? питає Ватах третього. У такому-то королівстві у короля одна дочка. Так я й тій поробив так, що осліпла. І нічого лікарі й не подіють. Добре ти зробив, та ще й не так, каже ватах. А як же? Так як цією росою, що під цим деревом їй очі помазати, то вона одужає. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити. А чоловік сидить собі на дереві та чує все, що ті говорять. Ось як уже розлетілися вони, він зліз з дерева, помазав очі тією росою. Так і став бачити. Тоді думає мені Бог поміг, поможу і я людям. От набрав цієї роси з собою в пляшечку та й пішов. От пішов він до того села, де води нема. Не доходячи до села, зустріла його бабуся. Несе пару відер на коромислі. От він поздоровкався та й каже Дайте мені, бабусю, напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верст, а поки діду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика пропаде без води. Я як прийду в ваше село, надам води на всіх. От вона дала йому напитись та така рада та мерші в село та розказала людям. Люди і ймуть віру і не ймуть, виходять йому назустріч, вітають його. Чоловіче добрий, зарятуй нас від видимої смерті. Добре, каже, тільки помагайте мені, ведіть мене до вашого крайнього городу. Привели вони його, почав він шукати, почав шукати, знайшов той камінь. Як узялися гуртом, підважують той камінь та зсувають його. Так і сунули, як і сунули, так вода з-під нього й ринула. Як пішла, як пішла, так скоро і криниці, і ставки, і річки скрізь стали повні водою. Люди так і зраділи дякують тому чоловікові, надавали йому і грошей, і худоби. Сів він та й поїхав. Їде та все розпитує дорогу в те королівство. Може, й довго їхав, таки доїхав. Приїздить до королівського палацу та й питає людей. Я чув, що вашого короля дочка не здужає. Нічого з нею лікарі не подіють, а може б, я її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Тут такі лікарі, та й ті нічого не подіють, а ти й давно. Отже таки скажіть королеві. Вони не хотіли, а він таки наполягає. Нема що робити, сказали. Кличе його король до палацу. Привели його перед короля. Ти можеш, каже, вигоїти мою дочку? Можу, відказує. Коли вигоїш, дам тобі все, що схочеш. Повели того чоловіка в ті покої, де лежала королівна. Помазав чоловік тією росою королівні очі. Так вона й стала бачити. Тоді король такий уже радий, що й не сказати. Стільки тому чоловікові багатства надавав, що вже кіньми він його повіз додому. А тим часом жінка його бідує і не знає, де її чоловік. Думає, вже так, що й на світі його нема. Коли це він приїздить уночі, стукає віконце. Відчини жінко. Вона почула, голос впізнала та так зраділа. Вибігла, відчинила, веде в хату, думає, що сліпий. А засвіти жінко, говорить чоловік. Та засвітила, як глянула на нього. Та ж руками сплеснула. Видючий чоловік, ой слава ж тобі, Господи, слава ж тобі, милосердний. Та як же це тобі зробилось? Чоловіче, розкажи. Стривай, жінко, попереду треба худобу позносити. Як стали зносити, куди тепер тому багатому братові до цього? Ну, так ото вони забагатіли та й живуть. А багатий брат дочувся про це та й прибігає. Як це так, брате, що ти ведючий із багатів? Той не потаїв, розказав усе. Так, каже, й так. От багатому братові закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він тишком у той ліс, та виліз на те дерево та й сидить. Коли так опівночі прилітають і знову ті нечисті з ватагом. От і забалакались. Що воно за знак? Ніхто того не знав, а вже сліпий брат ведючим ходить, і воду пущено з під каменя, і царівна одужала Це ж нас хтось, мабуть, підслухує. А давайте лиш шукати. Кинулись шукати та на дерево аж там той багач. То вони його як схопили, та й розірвали. Цим і казка ця кінчилась. От і казучці кінець, а хто слухав молодець.